Слава Богу, брати і сестри. Як добре бути тут, на цьому місці, і Бог з нами на одній хвилі. Почну з однієї історії, яка виникла зі мною, коли я приїхав в цю країну, Об'єднані Штати. Це було три місяці пройшло від мого перебування тут, і я заблукав. Як це було? У мене була задача приїхати додому на велосипеді, десь, може, дорога невелика, десь хвилин машиною, але так довше було. І я пам'ятав дорогу, їхати прямо там вправо дорогу пам'ятав. І в мене був телефон, в якому було три відсотки зарядки батареї. Ну, це небагато, так сказати. І я їхав велосипедом, і вже вечоріло, і у мене сіла батарейка на телефоні повністю, і я не знав дорогу. І було тоді мені так трошки challenging, складно попасти додому, тому що час йшов, мене дружина переживала вдома, де я є, а я так і не приїжджав. І виявляється, що я кружляв по такому великому-великому кругу. Я на нього не міг виїхати, і так і їду, дивлюся, я це вже бачив, це вже бачив, я їхав на велосипеді. І думаю, щось не то, треба якось це вирішувати. І в чому була моя проблема? В тому, що я був офлайн, я був від'єднаний від мережі навігаційної, яка мені підказала дорогу, і також те, що я не знав дорогу. Тобто я її трошки знав, але дуже мало, за три місяці мало що міг вивчити. І в кінці кінців мені допомогли добрі люди, я попав додому. Це було довго. І висновок цієї історії в тому, що коли ми не знаємо дорогу, нам треба бути під'єднаним до якоїсь мережі, чогось такого загального, де ми можемо отримати інформацію. І я хочу говорити на тему, чи ми є під, чи ми є під'єднані до Божої мережі. І хочу зачитати відрізок, який записаний перший Солунян, п'ятий розділ. Перший Солунян, п'ятий розділ, шістнадцятого вірша. Завжди радійте, безперестанно моліться. Завжди радійте, це, думаю, важко, тому що ми буваємо, маємо різний настрій, хороший, поганий. Якщо ми шукаємо щось хороше всьому, то ми можемо радіти. Є така книжка цікава, називається Поліанна, там, де така гра є, там, де треба в будь-якій ситуації знайти щось хороше і чимось порадіти. І, ну, це, це можна нас навчити. А безперестанно моліться, це вже складніше. Уявіть собі, я на роботі, я молюся, я, я вдома, я молюся, я сплю, я молюся, важко уявити. Але як я це розумію, це коли ми перебуваємо в синхронізації з Божими думками, нашими думками там, що Бог, що ми, типу, вони як одне, об'єднане. І це та сама мережа, про яку я говорю, бути онлайн, бути під'єднаним з Богом. Чи можемо ми постійно молитися? Тако словами це, можливо, важко, а в думках, тобто все, що я роблю, я згадую про Бога, я думаю, чи це йому подобається, чи це йому потрібно, чи я роблю правильно, чи я нікого, може, не ображаю, чи я, може, комусь роблю зло. Постійно думати про те, чи це Богу подобається. І це я пояснюю, як, як це для себе розумію, це поняття безперестанно молитися. За все дякуйте, бо така воля Божа в Христі Ісусі за вас. Тобто, коли ми Молимося постійно, радіємо і дякуємо. Оці три складові – це і є така воля Божа. Тобто Бог хоче, щоб ми це робили. А якщо Бог хоче, то нам це буде на добро. Ну не може бути там на зло, тому що Бог є, Бог є любов, Бог любить нас і нам допомагає бути з Ним. І коли ми з Ним, то Він нам допомагає, він, він сам від нас не відвертається, якщо ми першим це не зробимо. Правильно? Далі написано, духа не вгашайте, пророцтва не зневажайте, усе випробовуйте, доброго тримайтеся. Як ми можемо духа вгашати? Якщо ми робимо щось не те, що нас совість судить, тим більше Бог. Як ми можемо просто зневажати? Ми чуємо яке слово від Бога до нас через Біблію, через пророка, через інші напрямки, і ми думаємо, а, що він там знає, типу, і все. Оце зневажити. Я думаю, що треба випробовувати. І написано далі, усе випробовуйте, доброго тримайтеся. Нам треба в нашому житті провіряти, чи ця інформація дійсна. Якщо людина сказала, що це так і буде, здійснилося, другий раз, окей, все, значить це можна прослуховуватися. Якщо ви щось не розумієте, то не забороняйте цього, що ви не розумієте. Краще просто відкласти на потім, і Бог потім покаже, чи це було правильно, чи неправильно. Бо була історія колись з велосипедами дуже давно. Люди думали, що це щось сила нечиста їх тримає, що вони не падають. І вони були проти того. Да? Але так не сталося, просто була закон фізики, інерції, і воно так спрацьовувало. І люди це забороняли, тому що не розуміли. Або, наприклад, інтернет. А, це погане, все, забороняємо. Чому? Ну, це інструмент, він має погане і хороше. Тому я вважаю, що в нашому житті треба випробовувати і доброго триматися. Усе випробовуйте. Тобто ми щось спробували і побачили, що ну, нам на добро. Ми радісні, люди теж задоволені тим, що ми їм допомогли, що зробили. А якщо ми зробили собі добре, комусь погано, то чи є це добре? Від усякого роду зла утриматися. Є багато видів зла. І корінь всього зла – це любов до грошей. Хочу, щоб ми цього уникали. Може, гроші – це просто інструмент, також це ресурс, який можемо користуватися, але не того, щоб їх любити і до них бути приліпленими. І зачитаю ще історію, яка записана в Євангелії від Івана, п'ятнадцятий розділ з першого вірша. Я думаю, що це відомий розділ, початок людям. Євангелія від Івана п'ятнадцять один. «Я є істинна виноградна лоза, а Отець мій виноградар. Усяку гілку на мені, що не приносить плоду, він відтинає, а всяку, що приносить плід, очищає, щоб приносила більше плоду». Це якраз це є ця мережа, про яку я говорив, що ми були під'єднані до, до Бога. Якщо ми як гілка, ми на, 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 цьому, на цій лозі, То ми маємо сік, ми маємо силу, ми маємо напрямок відкриття від Бога. І тоді, коли ми з Богом, ми маємо плід приносити. Бо якщо ми його не приносимо, то це погано, правильно? І тут написано, що що приносить плід, очищає, щоб приносило більше плоду. Тобто в нашому житті Бог нас очищає від чогось зайвого. У нас, може, є багато часу вільного, а може його нема багато, але те, що зайве, Бог нам робить такі обставини, щоб ми не робили цього. І якраз це очищення. Можливо, нам це може бути неприємне, боляче, але нам треба розуміти, що у Бога є напрямок, це щоб воля Божа виконувалася, і ми маємо по ньому йти. І чим далі ми від волі Божої, тим гірше нам і людям. Чим ближче ми до волі Божої, тим краще нам. І третій вірш. Ви вже очищені через слово, яке я говорю вам. Тобто це показує, що Ісус говорив слово, записано в Біблії. Якщо ми читаємо Біблію часто, регулярно, кожного дня, постійно, часто, як при можливості, то ми вже очищаємося. І наші думки, вони перебувають в тому, що Бог написав для нас. І вони так, так очищаються. Такі бувають експерименти, буває якась така стакан з водою, якоюсь мутною, лється вода, і вона стає така світліша, потім ще лється, ще, ще, і вона стає просто прозора повністю. З часом вона очищається. Так само наш розум, наші думки, вони очищаються при читанні Біблії. Четвертий вірш. Перебувайте в мені, а я у вас. Гіл, як гілка не може приносити плоду сама по собі, якщо не перебуватиме на лозі, так і ви, якщо не перебуватимете на мені. Якщо гілку відтяти, відрізати, вона не стане чорною моментально через секунду, вона буде ще зелена, вона буде м'яка, гарна, але вона не дасть плоду вже. Вона може бути якийсь час вид, що з нею все добре, може пахнути. Але з часом все буде видно, що плоду немає і все темніє і засохає. Так само, коли ми буваємо в Бозі і ми якийсь час відходимо від нього на якийсь короткий період, ми ще знаємо навігацію, ми знаємо місцевість, як ми живемо тут довго, ми знаємо, як поїхати в магазин, поїхати на роботу, поїхати додому, ми це все знаємо. Але якщо якісь будуть зміни в навігації, ми цього не будемо знати, тому що у нас є стара, типу, така як версія за, за, в нашій пам'яті. А якщо ми під'єднані, як ми онлайн, то в нас на навігації вже є оця дорога вправо, направо, наліво, і ми можемо їхати нею. Тобто ми можемо бути якийсь час без, без Бога, це ризиковано, це нам не на добро, але краще бути під'єднаним. Колись був такий час, коли телефон не мали такого доступу до інтернету, як зараз маємо. І в телефоні були дзвінки, там якісь, може, інші якісь файли, яке все було локально. А зараз так зроблено, що коли телефон не має інтернету, то він, типу, якийсь нецікавий стає, типу, що там ним робити? Там просто полежати і все, сфоткати можна щось, а немає якоїсь інформації. Бо все так побудовано, що він став тонким клієнтом, він інформацію отримує з сервера, а без сервера він не може. Так само і ми. Ми діти Божі, і ми без Бога, ми мало що можемо, майже нічого. Але з Богом ми, ми можемо все. І що ми можемо робити для себе, для Бога, краще робити для Бога, щоб наші діла були в волі Його. І п'ятий вірш. І я виноградна лоза, ви гілки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить багато плоду, тому що без мене не можете творити нічого. Навіть писано, що нічого не можна творити.
Творити – це створювати, не просто робити, а творити. Це щось чогось придумати, щось зробити. І хочу, щоб в нашому житті ми якраз перебували в Бозі, і щоб наші думки були з Ним синхронізовані, щоб ми відрізняли думки, які бувають в нашій голові, це погані чи хороші. І чим більше ми читаємо Біблію, тим більше ми відчуваємо, хто є Бог, який Він є, які Його бажання, що Він хоче, очікує від нас, що Він хоче, щоб ми робили для інших. І зачитаю ще відривки, записаний в Матвія в двадцять сьомому розділі. Матвія двадцять сім, сорок п'ять. Матвія сім, сорок п'ять. Від шостої ж години настала темрява по всій землі до години дев'ятої. Була темрява. Чи може Бог зробити темряву просто так? Може. Що він може використовувати? Чи це було затемнення сонця, чи місце затемнення? Точно невідомо, але наука доказує, що в тому тридцять третьому році, третього квітня, було затемнення сонця. Так стало, що було сонце було, земля, і між ними став місяць, і було затемнення сонця. І це не тільки допомагає нам повірити в Біблії, що так дійсно сталося, що є наука, яка доказує. Це нам ще дає якусь більш-менш точну дату, коли була цей день, коли була Пасха, і в якому це було році, в тридцять третьому році нашої ери. А біля дев'ятої години заволав Ісус гучним голосом «Елі, Елі, лама савахфані», що означає «Боже мій, Боже мій, навіщо ти покинув мене?» Уявляєте, Ісус був на землі, Він Бог, і Він був з, з Богом Отцем на одній хвилі, вони були як під'єднані, як онлайн. І тут такий період, коли Бог Отець від, від нього відступив, покинув його. І це дуже, мабуть, відчувалося для Ісуса, цю, ця різниця. І хочу, щоб в нас теж, якщо таке стається, щоб ми відчували цю різницю і ми до Бога знову наверталися. І якщо ми в цьому випадку Бог Отець, це була його воля, щоб Ісус постраждав за нас і потім воскрес і дав нам всім життя вічне. В нашому житті я не думаю, що може бути, що Бог від нас відступив по Його волі, а не по нашій. Якщо ми від Бога відступаємось, то Він може відійти від нас також, як відповідь. Але якщо ми шукаємо Бога, то Він дає знайти себе. І сорок сьомий вірш. І деякі, що стояли там, почувши, говорили, він Ілію кличе. І відразу один із них побіг і взяв губку, наповнив її оцтом і настромив на тростину, дав йому пити. А інші говорили, стривай, подивимось, чи прийде Ілія спасти його. Ісус же знову, скрикнувши гучним голосом, віддав дух. І ось завіса храму роздерлася надвоє, зверху донизу. І земля затряслася, і скелі порозколювалися. Це була така подія надзвичайна, що завіса храму, яка розділяла святе святих від храму, вона розділена, розділена надвоє, зверху донизу.
Це видно, що це було Боже чудо, Боже, Божа дія. І таке, я вважаю, що це символ того, що Бог став нам всім доступним. Раніше Він перебував, ім'я Його перебувало в храмі, святе святих, а зараз воно стало доступне для кожного. І ми можемо в молитві прийти до Бога, і Він нас чує. І ми можемо бути під'єднані до Його такої мережі, до такої Wi-Fi чи іншого методу комунікації, як аналогія. І ми маємо зараз можливість до Бога звертатися в будь-який час ночі, дня, і Бог нас чує. І п'ятдесят другий вірш. «І гробниці відкрилися, і багато тіл усопших святих повоскресало, і, вийшовши із гробниць, пішли, після воскресіння Його, пішли у святе місто і з'явилися багатьом». Тобто навіть люди, які були вже померлі, вони встали і пішли. І це було не тільки, що Ісус воскрес, і це бачили люди, багато людей бачили, багато свідків записали це в книгах історичних, а навіть люди, які були просто святі, вони воскресли. І навіть сотник, який був, не, думаю, що не був юдеєм, що був римським воїном, він сказав, вісно, він був син Божий. Тобто наскільки це було яскраво видно, що померла навіть людина, а це був Бог, і він побачив, що Ісус воскрес, і це був син Божий, тому що не може, щоб просто людина померла, і так прямо стало темно, потім був землетрус, і потім всі були інші події. І Ісус воскресши потім, Він багатьом з'явився і сказав, що нам, що сказав нам робити, яке його повеління було? Ідіть научіть всі народ землі. І хочу, щоб ми в нашому житті почали з свого місця, своєї сім'ї, свого оточення, своєї роботи, можливо, своїх друзів, і говорили про Ісуса. Може, вас не почують, не послухають, але хай це зерно буде посіяне, і в майбутньому при гарних обставинах, чи, може, навпаки, поганих, вони згадають це слово, і вони будуть шукати Бога, його знайдуть. І щоб в майбутньому, прийшовши на небеса, щоб ми мали з собою себе, сім'ю свою, і ще багато людей, які, почувши ваше слово, повірили, і щоб ті, що посіяли, ті, що жали, разом раділи на небесах. Нехай буде йому слава завжди. Амінь.